В ремонті ось така сумочка з такими коліщатками. Бачимо, що ми бачимо? Колеса силіконові, ніби на підшипниках, але це насправді звичайні втулки. Ну, вони вже повиходили зі строю, і йдуть на перекос і заклинюють. Першим ділом потрібно їх зняти. Відкриваємо сумку, в сумці буде підкладка посередині. Відкриваємо блискавку. І ось доступ до наших коліщат. Один і другий. Оці дві заклепки треба висверлити, і колеса самі знімуться. Висверлили дві заклепки і зняли ось таке коліщатко. Що робимо далі? Далі ось воно кріпиться на одній заклепці. Висверлюємо цю заклепку, дивимось на кожух. Він абсолютно цілий, тому будемо міняти самі коліщата, а не весь блок. <clears throat> Я вам казав, що схоже на підшипник, ось в чому справа. Це втулка. Да, тут є металева обромка, а внутрі ось такий звичайний пластик. Так, пластик. Ось так воно виглядає під втулку. А що ми робимо? Заміряємо діаметр колеса. Оце діаметр. У даному випадку 61 мм. І ширину, тільки не ширину колеса, а ширину оцього корпусу. Навіщо? Тому що ось ширина колеса буде 18 мм, але що толку? Ви ж коли будете ставити, то виступи підшипників будуть касатися стінок. Тому вам ось з виступами тут 24 мм. Тому вам потрібен розмір іменно оцього. От тут у нас 30 мм. Значить, у нас стане оце коліщатко без проблем. І ще є можливість підкинути ось сюди внутрь шайби. Знаружі теж будуть шайби. Це вже набагато надійніше і довговічніше буде. Все. Монтуємо. Монтуємо за допомогою звичайного болта, ось такого, під номером 6. Всі підшипники у нас під 6 мм йдуть. Тобто болт, єдине контргайка.
Ось така гайка з отакою резиночкою. Резиночка закусується і гайка не викручується. Це її перевага, а недолік, що із-за резинки воно дуже важко закручується. Ну, якщо це робити вручну. А потрібно робити вручну, бо якщо використовувати шуруповерт, ви просто із-за швидкості цю резинку воно з'їсть. Руками, викруткою обережно вкрутили, піджали і все. І вже воно ніколи не відкрутиться. Так виглядає вже готова конструкція, бачите? Підложені шайби. Тут невеличка шайба, тут шайба, гвинт. Обрізали, заточили його. Крутиться вже трошки тугіше, бо не на втулці, піджата, а саме на підшипниках крутиться. Ось повноцінний підшипник, все як потрібно. Монтаж такий же, як демонтаж, але замість заклепок ставимо звичайні болтики. Тому і надалі владельцю буде проще викрутити, поміняти колеса, бо все ось на болту, на гайках. Все досить просто і надійно. Ось ми вже одне колесо поставили, так виглядає. Тут видвижна ручка кріплення, тому коли будете кріпити, цей виступ, де гайку ставите на іншу сторону від видвижної ручки, отут кріплення видвижної, туди, в ту сторону гайкою, шапкою, а в обратну гайкою. Ну, в даному випадку буде ось так. І кріпимо на болти. Готовий. Ось знутрі два болтика, на якому кріпилося, це заглушки, щоб не царапалась підкладка і речі. А це ось основний болт, на який кріпилось саме ремонтне колесо. Зі сторони видвижної ручки шапка, а з цієї болт. Нічого ніде не мішає, все закріплено. З цієї сторони так само. Ось так воно виглядає. Все надійно, все працює. Шайби під болтики підставляємо, щоб пластик не прогибався.